Ніна зосереджено дивилася на монітор. Вона поспішала завершити важливий звіт. Робочий день майже закінчувався, а цифри і таблиці все ще вимагали від неї уваги. Але щоразу щось її відволікало. То колега щось запитає, то начальник терміново згадає про якесь завдання. А тепер і телефон задзвонив. На екрані було ім'я її свекрухи, Галини Петрівни. Ніна знала, якщо не відповісти, дзвінки триватимуть ще довго. Свекруха не сприймала відмовок чи зайнятості як причину не поговорити з нею. «Так, Галина Петрівна, слухаю вас», – стримано промовила Ніна, знову ковзнувши очима по таблиці. «Ніно, я тут в магазині, тут свинина по акції, тільки не бери її, зрозуміла мене? Тарасик же її не їсть», – сказала свекруха, трішки підвищивши голос. Ніна зупинилася, намагаючись зрозуміти, до чого все це. «Чому не їсть? Що сталося?» – здивувалася вона. «Та в нього шлунок слабенький», – різко відповіла Галина Петрівна. «Але чому ви мені зараз про це говорите?» – роздратовано запитала Ніна, відчуваючи, як її думки збиваються, і цифри у звіті пливуть перед очима. «Просто нагадую, щоб ти не купляла, бо я знаю, що ти молода і можеш про акції подумати і взяти аби що». «А що ви взяли, що я взагалі сьогодні збираюся купляти м'ясо?» Вже не витримала Ніна. Виявилось, що в магазині свекруха побачила знижку на свинину і вирішила попередити Ніну про категоричну заборону. І навіть не тому, що хтось це збирався купляти, а просто тому, що акції потрібно тримати під контролем. «Дякую за поради, але я зараз на роботі, дуже зайнята», – сказала Ніна, намагаючись бути максимально ввічливою. «Ну, гаразд», – буркнула свекруха, – «але якщо таки потягнеться рука до акційного м'яса, ти мені зателефонуй, я тобі точно скажу, що краще взяти для мого сина». Ніна ледь себе стримала, щоб не відповісти грубо, але свекруха вже давно стала ходячим довідником непроханих порад. Галина Петрівна була не просто свекрухою, вона була справжнім генералом родинного фронту. Вона керувала Ніною і Тарасом навіть після їхнього весілля, знаходячи кожного дня привід, щоб втрутитися у їхнє життя. «Тарасе, ну поговори зі своєю мамою, вона надто сильно до нас лізе», просила Ніна чоловіка після кожного візиту чи дзвінка від свекрухи. «Та вона ж не зі зла», – виправдовував матір Тарас. «Ну просто їй нудно, вона турбується про нас. Ну ти не так все розумієш, не перебільшуй». Турбується? Якщо їй нудно, нехай знайде собі чоловіка. Вона молода, здорова, п'ятдесят років зрештою, а займається тільки тим, що висить на телефоні увесь день. Але свекруха мала свої правила. Вона дзвонила їм щодня, знаходила будь-який привід, щоб Тарас приїхав до неї. Якось вона зателефонувала Тарасові вранці в понеділок. «Синку, потрібно прикрасити хату до Нового року. Я не можу дістати коробку з антресолі». Тарас, який вже поспішав на роботу, зітхнув, але все ж таки поїхав до мами.
Виявилося, що коробка стояла на нижній полиці, але Галина Петрівна вирішила, що в неї може закрутитися голова, і не ризикнула дістати коробку. І це нормально, обурювалася Ніна, коли Тарас розповів їй цю історію. Ну вона ж мама, зрозумій, тільки й відповів чоловік. А ще свекруха постійно тягнула сина на дачу. Вона годинами могла обговорювати усіх навколо, вважаючи, що Тарасу це до вподоби, адже він мовчки слухав маму. Не зважаючи на велику кількість друзів, всі свята свекруха проводила з молодою сім'єю. Вона приходила на все готове і ще й сміла обмовляти невістку. Жалілася, що та не так готує, не так прибирає, не так до неї ставиться. З кожним днем Ніна все більше розуміла, що Тарас звик до такого контролю і навіть не помічав, як його мама диктувала кожен крок їхньої сім'ї. Але сама Ніна більше не могла цього терпіти. Потрібно щось міняти, подумала вона. Свекруха могла зруйнувати будь-які плани. Вона спеціально обирала той час, коли Ніна і Тарас збиралися разом провести вечір або вихідні. У такі моменти вона вигадувала дрібні прохання, які завжди переростали у масштабні справи. Одного разу Ніна вирішила, з неї досить. Вона почала діяти хитро, відповідаючи на всі зауваження свекрухи з удаваною турботою, а подекуди іронією. «Ой, Галино Петрівно, дякую за пораду щодо свинини, але Тарас все одно чудово її перетравлює, коли ви цього не бачите», якось сказала Ніна після чергової тиради про харчування. Свекруха замовкла, але ненадовго. Ніна знала, що найкращим способом уникнути сварок було навчитися встановлювати свої кордони. Їй ще доведеться над цим працювати, але вона вирішила не здаватися. Тарас, звісно, звик до маминої опіки, але я знайду спосіб його навчити. І Галину Петрівну, що наше життя – це тільки наше життя, подумала Ніна, закриваючи свій робочий ноутбук. В житті Ніни часто були непередбачувані ситуації, і цього разу трапилась одна із них. Ніна повернула ключ у замку і зайшла у квартиру, тримаючи за руку п'ятирічну Аню. Дівчинка з цікавістю озиралася навколо, а Ніна намагалася не показувати свого хвилювання. Її подруга Галина потрапила в аварію і тепер залишалася в лікарні на невизначений час. А мама Галина була далеко і не могла швидко допомогти. А маленька Аня потребувала допомоги. Ніна, не роздумуючи, вирішила забрати дівчинку до себе на певний час. Її чоловік Тарас був зайнятий на роботі, але коротко відповів по телефону, що це дуже хороша ідея. Однак Ніна хвилювалася, як він відреагує на це.
Вона чекала непередбачуваного розвитку подій, але все виявилося зовсім не так. Як тільки вони зайшли у дім, Тарас вийшов їм назустріч із величезним зайцем. «Привіт, Аню, це для тебе», – сказав він і простягнув подарунок. Очі дівчинки засвітилися, вона почала стрибати від радості, а Ніна відчувала полегшення. Пізніше Тарас подарував їй ще й конструктор, що точно відволік дівчинку від переживань за маму. Ніна зітхнула. Здається, все складалося краще, аніж вона цього очікувала. Життя з маленькою гостею стало для Ніни й Тараса несподівано радісним. Вранці Ніна відвозила дівчинку в дитячий садок, а ввечері забирала. Вони разом вечеряли, після чого Тарас із задоволенням грався з Анею, будуючи різні споруди з конструктора чи читаючи їй казки. «Дивися, як легко тобі вдається з дітьми», – сказала одного разу Ніна, спостерігаючи за тим, як Тарас розповідає казку, сидячи на килимі. «Значить, можна подумати й про своїх?» Тарас посміхнувся. «Хм, можливо, можливо, ми готові», – відповів він і зітхнув. Ці слова запам'яталися Ніні, і вона подумала, що тепер справді можна почати обговорювати їхні плани на майбутнє. Якщо молоді насолоджувалися новою рутиною, то Галина Петрівна, свекруха, незабаром про все дізналася і не забарилася втрутитись. Якось увечері, коли Тарас ще не повернувся з роботи, Ніна отримала дзвінок від свекрухи. «Добрий вечір», – сухо промовила Галина Петрівна. «Що це за дівчинка в тебе вдома?» Ніна закотила очі. «Аня, донька моєї подруги. Галя потрапила в аварію, тому я тимчасово взяла її до нас». «Як це тимчасово? Ти ж дружина, а не нянька для чужих дітей», – дорікнула свекруха. «І хто буде думати про мого синочка?» Тараса це не напружує, навпаки, він у захваті, відповіла Ніна, намагаючись не реагувати на провокації. «Ах так? А мене не спитали. Може, я не хочу, щоб у нашій сім'ї виховували чужих дітей», заявила Галина Петрівна. Ніна стискала телефон у руці, відчуваючи, що її терпіння закінчується. «Галино Петрівно, це рішення ми прийняли разом з Тарасом, і вам не варто втручатися». «Втручатися?» – обурилася свекруха. «Я його мама і краще знаю, як для нього добре». Розмову Ніна завершила коротко. «Дякую за вашу турботу, але самі справимось без вас». Наступного дня Галина Петрівна з'явилася у їхній квартирі. Вона принесла виховну програму, яка полягала в тому, щоб пояснити Тарасу, як важливо берегти родинний спокій і не пускати чужих дітей у дім. «Мамо, зупинися», – твердо сказав Тарас, коли мама почала критикувати Ніну. «Аня тут тимчасово, і це нас не обтяжує. Навпаки, ми щасливі допомогти». «Щасливі?» – з подивом перепитала свекруха. «Ви точно не жартуєте?» «Абсолютно», – відповіла Ніна. «Якщо з нею щось трапиться, ну чи випаде з вікна, чи опечеться, та вас потім по судах будуть тягати», – обурювалась Галина Петрівна. «А якщо ви подавитесь котлетою у гостях, нас теж будуть звинувачувати у замисі на ваше життя».
Іронічно відповіла Ніна. Свекруха скривилася, але часу на суперечки у неї не було. Вона поспішала в кіно.
Ну, гаразд,
Потім все обговоримо, кинула вона і пішла до виходу. Однак увечері, повернувшись додому, Галина Петрівна вирішила, що час настав. Вона зателефонувала синові та почала справжній скандал. «Тарасе, що це за цирк у вашій квартирі? Невістка тягне чужих дітей у дім, наче це якийсь особистий притулок», – почала вона. Тарас намагався заспокоїти матір, але марно. Галина Петрівна наполягала, дівчинка повинна негайно залишити їхній дім. Зробіть все, щоб її кудись визначити. Інтернати ж є, чи ще щось. А як мама вийде з лікарні, то нехай її і забирає. Після цієї розмови Тарас вирішив поговорити з Ніною. «Слухай, може і справді знайдемо для Ані якийсь притулок? Мама каже, що це неправильно». Ніна подивилася на нього так, наче бачила його вперше. «Притулок? Для дитини, яка пережила стільки стресу? Може, тоді й тебе кудись визначимо, наприклад, до твоєї мами?» Сказала вона з іронією, але в її голосі звучав біль. Це був той момент, коли їхні стосунки дали тріщину. Сварка розпочалася швидко, і Ніна, яка завжди намагалася зберігати спокій, цього разу не витримала. «Тарасе, та твоя мама завжди буде для тебе на першому місці. Якщо обирати між нею і мною, ти ніколи не обереш дружину». «Ти перебільшуєш», – сказав він, але в глибині він розумів, що вона має рацію. У результаті Тарас зібрав речі та пішов до своєї мами. Він намагався вдавати, що зробив правильний вибір, але невдовзі зрозумів, як йому не вистачає дружини. Він почав телефонувати їй, спочатку відкрито, а потім тихцем, щоб не дратувати маму. «Ніно, я хочу повернутися до тебе», – сказав він якось ввечері. «Тарасе, це неможливо. Я більше не хочу ділити тебе з твоєю мамою», – спокійно відповіла вона. Ніна подала на розлучення. Вона вирішила зосередитись на собі та на Анні. Вони разом проводили вечори, читали казки, дивилися фільми. Бабуся Ані, яка спочатку сумнівалася, чи зможе взяти онуку на вихідні, швидко оцінила старання Ніни і почала допомагати. «Ви так багато зробили для Ані, я вам дуже вдячна», – сказала вона якось. Тим часом Галина Петрівна святкувала свою перемогу. Вона була рада, що Тарас повернувся до неї. Але чи була це справжня перемога? Тарас ставав дедалі мовчазним і похмурим, розуміючи, що він втратив жінку, яка справді його любила. А Ніна ж нарешті відчула свободу. Вона більше не залежала від примх свекрухи і могла нарешті будувати життя за власними правилами. Коли щось руйнується, це завжди боляче, але я тепер точно знаю, тепер усе буде краще, подумала вона і подивилася, як Аня грається іграшками.